Наверно, годів з вісім. Ніяких замужів, ніяких кавалерів. На що вони мені нужні? А книжка – це моє чисте удовольствие.
У Мокрій Калигірці Марія Михайлівна найактивніша читачка, каже директорка бібліотеки.
Оце тридцять год оббиваю пороги.
У неї списаний не один формуляр.
Раз-два в місяць бере дуже багато книг, по п'ять, по шість, по сім книг.
Да, да.
У неї списано, до мене було, я так розумію, не одна книжка, вже я завела слідуючу книжку.
Марія Михайлівна розповідає, перевагу надавала детективам, допоки у бібліотеку не принесли нову книгу.
Читачі подарували бібліотеку любовного роману.
Ой, гарно.
О. І, відповідно, перейшла в нас читачка на любовні романи.
Да.
Каже, сюжет захопив.
Таке воно життєйське, отаке воно життєйське. Такі багаті люди, а тоді починають вони щось там не підходить, щось.
І висновки з прочитаного самі напросилися.
Посиділи б на городі, та ж на свинарні, та побачили б. А,
Директорка бібліотеки говорить, серед читачів Мокрої Калигірки як пенсіонери, так і школярі. Для них у фондах було понад двадцять три тисяч примірників, втім частина книг застаріла.
Ще при Радянському Союзі, про піонерів, комсомольців це зараз попитом не користується.
Виручали односельчани, приносили свої запаси, а цьогоріч ще й вдалося отримати книжкове підсилення від держави, додає пані Надія.
Дали список майже із трьох тисяч книг, де я відбирала, які книги нам в бібліотеку потрібні.
Серед шестисот вісімдесяти чотирьох видань художня та наукова література, книги для саморозвитку, психологія і романи.
Ну, це в нас зарубіжні, це те, що ви не сильно любите читати.
а це що?
Є частина публіцистики, історичних та наукових книг, додає пані Надія. Говорить, можливо, хоч новими авторами та відомими назвами заохотять молодь читати.
Молодь в основному сидить в інтернеті. Е, і дуже, я сумніваюся, що вони там читають книги.
Марія Дяденко говорить, її заманювати до бібліотеки не потрібно.
Що так оце півроку, оце буде півроку.
Каже, давно зрозуміла, що читання – то секрет молодості, розуму та душі. З нового вибрала для себе дві.
Ой, гарем османських султанів.
Це теж, да?
Да.
Ці книги лише частина надходжень, решта треба привезти з обласної бібліотеки імені Тараса Шевченка. Тоді книги візьмуть на облік і врешті-решт вони зможуть потрапити до рук мокрокалигірських читачів, додала Надія Назаренко. Тяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.